Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні моє відео для поціновувачів лаванди. Сьогодні в мене стрижка лаванди. Стрижка незвична, тому що минулого року вже я лаванду в цей час не чіпала, а в мене вона ще квітне. 13 жовтня. Ну, осінь така тепла, за що дякуємо. Стрижка в мене легка, більш естетична, така формуюча. Я не обрізаю низенько свою лаванду, залишаю ось такі кульки висотою десь 25 см. І ось так моя лаванда, вона вже рости не буде, тому що вже і ночі холодні, і вже починає холодати, тому вона так зайде в зиму. У ці кущі, які ще квітнуть, ну знаєте, ну рука не підіймається обрізати їх. Можна, в принципі, зрізати квіт для букетів, але я їх вже стільки нав'язала, що вистачить. Хочу намилуватися потім, перед зимою, коли вона відквітне чи буде мороз, що примерзне. У ці квіти можна просто зрізати самі квіти, а можна залишити так кущ зимувати. Але тут є таке важливе але. Якщо кущ такий, а особливо в мене є ще квітучий великий кущ, залишити так зимувати, то велика вирогідність того, що оці всі віти поламає снігом, якщо зима буде сніжна. А тим більше в мене ця лаванда росте під будинком, буває, що сніг падає з даху, то однозначно її так на зиму залишати не можна. Але перед зимою дуже така кардинальна стрижка для лаванди просто неможлива, тому що вона не перезимує. Тому я через тиждень, через там півтора тижня просто зріжу оці квітоноси, не зачіпаючи основні пагони. Дорослі кущі лаванди я лишаю на зиму сантиметрів 30-35, формую також кулькою, і так вона в мене буде зимувати. Більш кардинальну стрижку я залишаю на весну, якщо я захочу її проводити. Цей великий кущ, який досі квітне, я також обріжу через тиждень-півтора. Пообрізаю обов'язково, тому що він за зиму просто розвалиться. Велика вирогідність, що він буде поламаний і розвалений від снігу. Тому також не кардинально, а оці всі квітоноси я зріжу, щоб трохи попіднімалися віти, і вона була більш пружна.
Так, тут у мене кущик на альпійській гірці, він обрізаний був навіть у кінці літа, після другого цвітіння, а тут трошечки вибилося ось два пагони, які я просто обрізаю. Все інше я не чіпаю, так він в мене буде заходити в зиму. А що робити з отакими молодими кущами лаванди, які нерівномірно виросли, трохи витягнулись? Я їх все ж таки обрізаю, прищіпую усі верхівки. Тут кардинально буде видалено. Формую кульку і прищіпую усі-усі верхівочки. Ще раз повторюю, кардинальна стрижка перед зимою не робиться, але така вона легка, естетична, можна її робити будь-коли, окрім морозів, звичайно. Все. Потім таку вже формуючу стрижку я проведу навесні. Так, пройдуся по усім кущикам, які в мене тут висаджені біля доріжки. Які ще роботи я буду проводити з лавандою перед зимою. Підгодовувати її я не буду. Тут вона в мене замульчована, я її навіть підсипати не буду, тому що шийки тут, з ними все нормально, вони заглиблені в землю. В мене ця лаванда буде зимувати просто так. Є лаванда в мене не замульчована, яка росте просто в землі. Її можна підсипати трохи землею чи торфом нейтральним навкруги кущик. І все, так залишити зимувати. Тут у мене лаванда ще не обрізана, зараз я її буду займатися. І що ще хочу сказати? Перед зимою обов'язково треба полити лаванду, якщо не буде дощів. У нас останній дощ був 2,5 місяці тому, я її особо сильно не поливала, але перед зимою, якщо ще пару там днів не буде дощу, треба буде її гарно полити. Завтра в мене ще по плану пересадка лаванди, але не таких великих кущів, а двохрічних з мого дитячого садочку лавандового на вже постійне місце проживання. Ролик запишу, покажу, тому тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. Дякую всім за увагу. До скорих зустрічей!